Друзі, всім вітання! В наявності маємо, напевно, один з найзатребуваніших автомобілів, судячи з нашої суб'єктивної аналітики. Це Skoda Octavia фейсліфтова 2019 року в модифікації Scout. Автомобіль шостий місяць виготовлення 2019 року, 10 місяць перша реєстрація в нього відбулась в Швеції. Автівка нереально крутезна, популярна також на українському ринку. Автомобіль має 194 тисячі оригінального пробігу. Вся сервісна історія на офіціалі Шкода в Швеції. Останній був заїзд на 193 тисячі пробігу. Була заміна лобового. Тут встановлено нове оригінальне лобове. Також були попередні всі регламентні сервіси, обслужена трансмісія, також обслужена муфта повного приводу Haldex. Окрім цього, пробіг перевіряється шведським сайтом. Там є в оголошенні в авторія посилання на нього і скріншот я вставив. Вартість в описі до відео. Також в описі до відео є посилання на наш телеграм-канал і на оголошення в авторія. В каналі можете переглянути всі пропозиції, які є в наявності. У нас зараз багато таких автомобілів. Є універсали підвищеної прохідності, алтреки, є Volvo Cross Country, також кросоверів багато з різними технологіями. Саме ця Octavia з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 150 кінських сил. Семиступенева вже DQ381 коробка. Надійна. Регламентний, до речі, сервіс в неї по заміні маслу вже продовжений, раз в 120 тисяч кілометрів. В попередньої було раз в 60. Комплектація відразу бачимо, що крутезна, тому що в нас є в наявності Full LED фара. Також вона з автовімкненням ближнього та дальнього, адаптивна, тобто регулюється висота автоматично освітлення. Ходові вогні також LED. Є також омивач протитуманка, передній, задній парктроніки, камера заднього огляду. Шикарний стан, вона не є відпискоструєна по передній частині. Мінімальна якась кількість сколів, майже непомітна. Також відразу бачимо адаптивний круїз-контроль Distronic. Є в автомобілі випередження зіткнення, тобто вона сама зупиняється. Scout – це у нас про кліренс, тут 18 см кліренсу, більше ніж Golf Alltrack, більше ніж Passat Alltrack. Якщо брати до уваги Superb Scout, то він нижчий, ніж Octavia. Також передній бампер має сіру таку характерну губу, яка є крайньою точкою бампера.
Бампер розбірний, тобто в випадку якихось пошкоджень можна частково його замовляти. Встановлені 17 легкосплавні диски з крутезною резиною Pirelli 23-го року, якщо не помиляюсь. Так, кінець 23-го року. Резина шикарна, одним комплектом. Гальмівна система також обслужена. І з автомобілем даємо ще один додатковий комплект коліс на 16 оригінальних легкосплавних дисках з зимовою резиною хорошою. Вікна задні мають в нас заводський напил, також передні в межах допуску напилені. Зеркала в всіх скаутах та олтреках відрізняються сірою накладкою, зовсім інший колір, ніж кузова. Кузов оригінальний, вікна також всі оригінальні, видно на фотографіях. Оригінальні емблеми Шкода, плюс 19 рік позначка. Позаду також вже фейсліфтової Октавії Full LED фара, Full LED ходові вогні, правильніше сказати. Камера заднього огляду, фаркоп знімний, але знімається він вручну. Ключики також є в комплекті. Крім цього, тут є ліфт багажника. Багажний відсік в хорошому стані. По комплектації є шторка, ліхтарик, також складання спинок сидінь заднього ряду, аптечка, знак, люк в спинках. У нас встановлена преміальна акустика Kenton, подвійне днище. І тут компресор з піною, секретка, ключики від форкопу. Задній бампер також з сірою губою, яка є теж крайньою точкою, ну в даному випадку крайньою точкою буде форкоп. По днищу без зауважень. Ну, це все безпосередньо при огляді.
Буде видно. Отже, дверні карти і косметика салону також в хорошому стані, без якихось критичних пошкоджень. В картах дверних маємо амбієнтну підсвітку, можна змінювати кольори. Також така вставка під дерево. Салон у нас шкіра з алькантарою. В чудовому стані, є кріплення для дитячих сидінь, підлокітник, третій підголівник, обов'язково емблемки Scout. Для задніх пасажирів є 220 вольт зарядка, плюс USB виходи, підсвітка ніг всіх пасажирів. З цікавого це, що в всіх шкодах всі зеркала автоматично затемняються, фотохромні, водія, пасажира і основне зеркало заднього виду має функцію автозатемнення. Зеркала зі складанням, підігрів, електрорегулювання. На порогах накладки Scout, водійське сидіння на цьому пробізі в шикарному стані. Маємо мультикермо, також з емблемою Scout. Стан керма на відео. Важіль з електрокоробки передач. Ручник у всіх Октавіях ручний. Вихід на 12 вольт також тут. Система старт-стоп. Також маємо бездротову зарядку для мобільного телефону. Вхід для CarPlay вже тут знаходиться під управлінням кліматом. Є в нас Webasto в автомобілі 5 кВт з пультом. Ключик має пульт. Накладки на педалях, як ви вже замітили. Отже, по сервісах тут повністю електронна книжка. Тут входить на SD-карту SIM-карта, також є Wi-Fi по автомобілю, точка доступу, холодильник у бардачку. В автомобілі був сервісний протокол 170 тисяч. Це в нас була заміна мастила в трансмісії при цьому сервісу. У мене є повна електронна книжка. Якщо когось буде цікавити, можу скинути всю історію автомобіля.
Також там був шведський номер, хто вміє по ньому перевіряти. Не соромтесь, перевіряйте. Отже, зеркало з автозатемненням також. Є в нас кнопочка SOS. Топова мультимедійна система з найбільшим екраном. Зараз вона запуститься. Отже, по носіях у нас підключення Bluetooth, CarPlay дротовий, точка доступу в салоні, навігація є з картами України. Потрібно трошки зачекати. Так, прогрузились. Окрім цього, в нас топова акустика з сабвуфером, можна налаштовувати її під свої потреби. Звучання. В управлінні кліматом маємо ввімкнення підігріву керма, також управління Webasto, яке можна встановлювати як на обігрів, так і на вентиляцію, встановлювати кілька таймерів на конкретний день чи годину, і також збільшувати тривалість роботи. Максимальна тривалість – це 60 хвилин, 1 година, плюс можливі 4, по-моєму, прямі запуски. Після 4 запусків акумулятор просяде і заблокується запуск Webasto. Відповідно, після якоїсь поїздки, коли він підзарядиться, можна буде її знову запускати. Функція Air Care. По асистентам. Так, нам треба заправитись. По асистентам у нас є фонова підсвітка, я говорив, яку можна регулювати по кольору і інтенсивності. Адаптивний круїз-контроль, фронтальний асистент – це випередження зіткнень, розпізнавання втоми. Ну, превентивна безпека в салоні – це коли у вас паски стягують то сидіння в випадку якоїсь аварійної ситуації. Решта тут такого нічого надзвичайного, напевно, немає. Аналогова у нас тут панель приладів. 194 тисячі пробігу. Виклик асистентів. Меню підрульове так виглядає.
Такий маємо функціонал. Лобове, до речі, це, що я говорив, це 193 тисячі. Був сервіс на офіціалі Шкода з заміною лобового. Як бачите, у нас тут 25 рік, оригінал Шкода Saint Gobain. До речі, я про Швецію завжди кажу, що там багато гравійних доріг, вони люблять виїжджати на дачі, на озера. Асфальту там мало, відповідно, гравій застрягає в колесах, потім на трасі вистрілює. І окрім того, майже вся зимова резина шипована в Швеції, там навіть асфальт спеціальний роблять пористий, для того, щоб шип краще утримував машину на дорозі. Тому лобові тут міняються часто. Тут по офіційній історії це вже друга була заміна лобового скла. Решта все маємо в ідеальному стані. Кого такий скаут інтересує, приїжджайте до нас на тест-драйв, можливий огляд на офіційному сервісі або підбір фахівцем. Всім гарного дня, друзі!